З перших днів окупації Росія на нових захоплених територіях запустила свою машину пропаганди. За майже 3 роки система промивки мізків окупантів зазнала суттєвої трансформації, вкорінилася та продовжує розширювати свій вплив, маючи широкий арсенал інструментів та методів зомбування українців. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Сьогодні будемо розплутувати тенета пропаганди, якими Росія обплела нові регіони окупованого півдня України. І побачимо, куди приведуть ниточки з цього клубка ворожої дезінформації, фейків, маніпуляцій та просто відвертої брехні.
Перенастрайте свои теле- и радиоприемники и получайте достоверную информацию.
8 березня 2022 року окупанти захопили у Бердянську медіа, вимкнули весь український ефір і того ж дня почали транслювати по радіо свої наративи про освободітелей. Впродовж тижня запустили мережу телеграм-каналів, а вже під кінець місяця цифрове телевізійне мовлення. Ми детально про це розповідали торік у блозі під назвою «Несвободний Бердянськ». І ще повернемося до цієї теми трохи згодом.
С 15:00 сегодня, 24 марта, на территории Бердянска и Бердянского района начинается цифровое вещание 23 российских телеканалов и 3 радиостанций.
Ну и в завершении рабочего дня новая администрация телерадиоканала в Бердянске порадовала жителей города гимном Советского Союза. Ностальгия.
Так, чи трохи інакше в деталях, але загалом по всьому окупованому півдню України росіяни діяли за однаковим сценарієм, який вони вже вдало випробували і удосконалили після Криму і Донбасу. Одночасно в містах і селищах почалися рейди з перевірки гаджетів і переслідування за підписки на українські пабліки в соцмережах та месенджерах, затримання за коментарі і так далі, що узагальнено сьогодні і називається тихим терором. Інформаційна ізоляція від будь-яких зовнішніх джерел є для Російської Федерації вкрай важливою складовою її експансії. У перший рік послідовно встановлювався контроль над телекомунікаціями, радіо, інтернет-трафіком та мобільним зв'язком. Проте тисячі людей все ще мали можливість дивитися по телевізору випуски новин і українських, і західних медіа.
Мова про власників супутникових тарілок, більшість з яких селяни, за даними самих окупантів, поза зоною покриття російського цифрового телебачення на Запоріжжі 112 населених пунктів. Здебільшого вирватися з російської інформаційної матриці мають можливість власники гориничів. Так, в народі прозвали тарілки з трьома конверторами, що нагадують три голови Змія Горинича, для прийому сигналу з трьох супутників. Зомбоящик, без сумніву, зброя номер один для пропагандистів Кремля. Тому з початку 2023 року Москва відкрила на Запоріжжі і Херсонщині супутниковий фронт. Витіснити так званих гориничів був покликаний «Руський мір» – масштабний проект телевізійного мовлення.
Альтернативного источника информации там физически просто нет. Огромное количество населенных пунктов и в ДНР, и в ЛНР, а уж тем более во вновь освобожденных населенных пунктах Запорожья, Херсона. Это такие села маленькие, деревни, в которые нереально, даже в близлежащей перспективе нереально проложить широкополосный интернет. И будем честны, даже мобильные провайдеры, мобильные операторы там справляются с трудом.
До того, як зробити перші кроки на нових окупованих територіях, цифровий «Руський мір» з грудня 2022-го пройшов випробування на полігонах знову-таки Криму і Донбасу. Втім, вже з лютого 23-го оператор супутникового телебачення розпочав свою діяльність у Запорізькій області, а з квітня на Херсонщині. Власне, одноіменна юрособа прописана в Луганську з 18 жовтня 2022 року.
Очень качественное телевидение. Могу многим советовать. Молодцы ребята, делают все быстро, хорошо.
Що найцікавіше, супутникове обладнання «Руський мір» безкоштовно встановлює абонентам, які опинилися поза зоною досяжності пропагандистського телебачення. Звідки ж на це кошти у фірми зі статутним капіталом у 10 тисяч рублів, які на момент старту проекту не було й року? І найголовніше, як вона отримала карт-бланш на роботу в усіх окупованих областях України і на Кримському півострові? За даними телемовника, на сьогодні вже встановлено понад 155 тисяч комплектів обладнання, а вартість одного такого пакету 13 тисяч рублів. Отже, проект вже коштував руському міру більше 2 мільярдів рублів. А до кінця 2024-го оператор прогнозує зростання аудиторії вдвічі, саме за рахунок безкоштовного підключення.
Мовник призупиняв програму на сам кінець минулого року, а поновив цьогоріч лише в травні.
Телевизор, собственно, и остается единственным источником информации. И это телевидение, как мы понимаем, украинское и прозападное. Вот мы обошли несколько таких абонентов. Это старые спутниковые тарелки, они вешались в новых регионах России еще до 2014 года, когда они были в составе Украины. Этим занимались местные спутниковые операторы. И, соответственно, старые эти тарелки, они после 2014 года остались висеть у абонентов. Да, они остались без техобслуживания, потому что все операторы удалились с наших территорий. Но техника, то есть оборудование само по себе, оно осталось. У некоторых оно не функционирует, ну, просто вышло из строя. Но в большей части оно работает. И ловит оно украинские телеканалы немного. То есть 3-4 телеканала, но мы понимаем, каких.
Створення оператора супутникового телебачення для окупованих Росією регіонів України погоджувалося на найвищому рівні. Про це йшлося у листі так званого Міністерства зв'язку і масових комунікацій окупованої частин Луганщини. Рішення про створення компанії «Русский мир» ухвалили за результатами нарад із адміністрацією президента Російської Федерації та Мінцифри Росії. Засновницею компанії записана Аліна Борисовна Панова із Санкт-Петербургу. Не буду вас втомлювати ланцюгами зв'язків людей і компанії, скажу відразу, що пошук вивів нас на зв'язок Панової з закритим акціонерним товариством «Первый ТВЧ» з групи компаній GS Group, яка виготовляє супутникові антени і ресівери. Президентом і основним власником цієї групи є Андрій Ткаченко, якого вважають бенефіціаром найбільшого російського оператора супутникового телебачення «Триколор ТВ». Наявність такого покровителя цілком пояснює успішність молодої компанії.
Для компании, которая запустилась только с начала 2023 года, это очень много, что мы успели за этот год установить 155 тысяч. Но в рамках всех новых регионов России это капля в море.
Своїм абонентам «Русский мир» пропонує до перегляду 20 федеральних каналів пропаганди, а також регіональні. Окупований південь України представляють Крим 24, Псевдохерсонська Таврія та За ТВ, створене росіянами в Мелітополі. Всі три проекти російського махрового пропагандиста Олександра Малькевича. А ось телекомпанію «Свободний Бердянськ», яка віджала матеріально-технічну базу відразу двох українських – комунального ТБ «Бердянськ» і приватного ТРК «Юг», у цьому переліку немає і не буде. Російські куратори ліквідували канал остаточно 11 листопада 2024 року. Хоча по факту він вже не працював з кінця року минулого.
Місцевих журналістів-зрадників відправили на ЗАТВ, а все обладнання, скоріше за все, вкрали. Дуже схоже, що саме за цим влітку 23-го року у Бердянськ висаджувався десант пропагандистів «Крим 24». Колишній керівник «Свободного Бердянська», колаборант Станіслав Смаковський встиг стати місцевим депутатом від партії Путіна «Єдина Росія» і стрімко зник з інформаційного поля десь восени 2023-го.
Приветствую всех, у микрофона Игорь Полонский. В этом выпуске пункты временного размещения беженцев решили закрыть.
Історія злету і падіння колаборанта Смаковського доволі показова, але не унікальна. Його шляхом пішли у забуття ще декілька російських посіпак, які допомагали окупантам запускати пропагандистську машину в нових окупованих регіонах. Далі розповідаємо про кадрові призначення маріонеток Кремля, відповідальних за промивання мізків українців в окупації.
Яна Малыгина
І вже вкотре пересвідчуємося, що Москва не довіряє новим зрадникам очолювати важливі напрямки, тому замінює їх вже перевіреними колаборантами з Криму або ж росіянами, яких стає дедалі більше на різних керівних посадах. Ця тенденція в управлінні персоналом простежується і в секторі ворожої дезінформації.
Надеемся на плодотворное дальнейшее сотрудничество. Наши специалисты уже неоднократно приезжали к нашим, мы считаем Дон 24 нашим старшим коллегой, который прошел тот путь, который нам предстоит пройти, как становление регионального телевидения.
Новий гендир пропагандистського холдингу «За медіа» росіянин Кріворот насправді знає, про що говорить. Особливо, коли мова про останній шлях, адже минулої осені він очолював спеціалізовану службу з питань похоронної справи у місті Рибінськ Ярославської області. До цього обіймав посаду заступника директора інформаційно-технічного центру, має досвід роботи у слідчих органах, працював у Севастополі після анексії Криму. Посаду генерального колишній трунар і силовик обійняв у квітні цього року, змінивши другого за рахунком директора «За медіа», також росіянина Олександра Назарова. У рідному Красноярську його знали як музиканта під псевдонімом «Я Немо». Але з творчістю в Назарова не склалося, і після анексії Криму він влаштувався директором на захоплену телерадіокомпанію «Севастополь». У травні 23-го очолив холдинг «За медіа», а також створював газету «Запорожський вєснік» і супутні до проєкту соцмережі. А в серпні 24-го призначений Росією псевдогубернатор Севастополя Развожаєв призначив Олександра Назарова керувати управлінням інформаційної політики міста.
Вот эту обратную связь с землей и с людьми, которые на ней живут, вот мы и пытаемся в эфире организовать, и это наша основная задача.
У структурі холдингу «За медіа» вистачає різних директорів, менеджерів, наглядових рад, і всі ці посади належать росіянам або ж кримчанам-зрадникам. До керівництва місцевих колаборантів практично не допускають.
Дивіться самі, шеф-редакторка на телебаченні Венера Боднар із Сімферополя, головна редакторка «За медіа» і редактор програм, громадяни Російської Федерації Тетяна Конраді і Олексій Шкуратов з Новосибірська. У цій пропагандистській вертикалі місцеві зрадники присутні переважно на найнижчих щаблях, як кореспонденти або технічний персонал. І то останнім часом гастролери витісняють їх із цих позицій. Наймедійніші обличчя за ТВ – пропагандисти з Криму, як то Юрій Авдєєв, або з Росії, як москвич Андрій Харьков, визнаний найкращим журналістом нових регіонів 2023 року. Більше половини працівників холдингу заробітчани, як то кажуть.
К запуску нового масштабного проекта.
Російська пропаганда – це не лише телебачення та соцмережі, а набагато складніше влаштована система промивання мізків дітям та дорослим, які залишилися жити при окупаційній владі. Вже акцентували увагу на тому, що наративи Кремля людиною найкраще засвоюються в інформаційній бульбашці. Створення тепличних умов неможливе без повного контролю над інтернет-трафіком та мобільним зв'язком.
Медиапространство Запорожской области пополнилось еще на одну радиостанцию.
Ці важелі, як і контроль засобів масової дезінформації, вотчина окупаційного Міністерства цифрового розвитку, масових комунікацій та зв'язку в Запорізькій області.
Российской телерадиовещательной сети СТ 105,6 предлагает слушателям возможность получать информационный и развлекательный контент на Западе.
Очолює відомство з березня 2024-го Григорій Прохватило, член політради Севастопольського осередку «Єдиної Росії», екс-очільник Ленінського району міста.
Губернатором Запорожской области жители поселка
Він регулярно звітує, що знаходиться в близькому контакті з мобільними операторами та провайдерами, які невпинно працюють над підвищенням якості зв'язку і швидкості трафіку.
также доступ к интернету обеспечен социально значимый объект. Жители Приазовского получили доступ к интернету. Месяца люди не имели возможности учиться, работать.
Уже на сегодняшний день более 2200 базовых станций. Однако следует отметить, что даже этого числа мы посчитали, что можно его увеличить, и операторы связи по поручению губернатора Запорожской области взяли на себя дополнительное обязательство построить еще базовые станции, особенно в местах, где недостаточно качество связи, недостаточное покрытие. Они взялись, три действующих оператора в нашем регионе взялись в сумме построить еще дополнительно 298 новых базовых станций.
Наведені дані дійсно виглядають переконливо, якби не одне але. Інтернет і зв'язок можуть зникнути у будь-який момент, що, власне, і відбувається все частіше по всьому Приазов'ю. І справа тут зовсім не в обладнанні чи кваліфікації спеціалістів. Певно, найчастіше міста і селища ізолюють за вказівкою військових чи ФСБ, коли, приміром, відбувається ротація підрозділів або перекидання великих колон з технікою, боєприпасами чи пальним на фронт. Але так званий міністр Прохватило і далі бреше, бо в цьому і полягає його робота. І він, і його колеги по квазіуряду виконують вказівки з Кремля від головного куратора пропагандистської машини.
Одинаково понимаем, идет война, и одна из составляющих этой войны – это информационная война. Она все более жесткая, все более агрессивная. Нам важно понимать, что она будет дольше всего. Самое опасное – это сейчас жить в логике, что чуть-чуть соберем волю в кулак, перетерпим, и все нормализуется, и все будет как раньше. Нет, оно будет по-другому. Это информационная война, в которой вы на передовой. Ребят, это ваша передовая, наша с вами передовая.
Отже, підсумуємо, як в цілому виглядає інформаційне поле окупованої частини Запорізької області, на якому Росія транслює свою пропаганду. Супутникове телебачення, «Русский мир» та цифрове мають однаковий пакет каналів – 20 федеральних і 3 регіональні – ЗА ТВ, Таврія та Крим 24. Плюс аналогове мовлення здійснюють два російські телеканали – «Росія 24» та РЕН ТВ. Радіомовлення транслює 21 станція, з яких місцевих тільки дві – «За Радіо» та Крим 24. Запорожський вісник, продукт холдингу «За медіа», залишається на сьогодні єдиною газетою, яку випускають на постійній основі. Звісно, всі російські засоби масового зомбування мають власні телеграм-канали та сторінки у соціальній мережі ВКонтакті. Продовжуємо вивчати ворога та його методи інформаційної війни, аби ефективно їм протидіяти. Фіксуємо і всіх причетних і дотичних до зомбування українців в окупації. Підтримайте Центр журналістських розслідувань, вільну кримську журналістику у цій справі. Зробити це напрочуд легко. Підписуйтеся на цей канал у YouTube, сторінки у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у ЗСУ, допомагайте нашій армії, поширюйте лише достовірну інформацію.